В цьому відео буде туторіал, як ми будемо робити зі скріншота справжню футболку. Дивіться, як треба це все робити. Зараз ми знаходимося отут. Уявіть, що це ви отут. Нам треба нажати оцю кнопку, там, де пише More. Після того, як ми маємо її нажати, ми маємо нажати Create. Коли в нас все завантажилося, тепер ми маємо нажати на три риски. Коли ми нажали на ці три риски, ми маємо нажати на Creations. Тепер ми маємо нажати Avatar Items. Ми маємо нажати цю кнопку, там, де пише Classics. Нас тут має писати Classic T-shirt та під низом Upload Asset. Нажимаємо на цю білу кнопку. Тут ім'я, а тут фотка, з якого ми скріншота маємо це все робити. Нажимаємо на Upload. Тепер ми маємо вибрати якийсь скріншот. Наприклад, я собі виберу з Україною. І в нас тут назва. Але коли ми нажмемо Upload, нас писатиме таким червоним текстом. Нам потрібно поміняти назву. Можна поміняти і написати Ukraine. Далі ми маємо написати якусь назву. Я напишу Ukraine, тому що тут фотка України. Тут опис має бути T-shirt, його не треба міняти, бо якщо ми поміняємо, то червоний текст буде писати. А так нажимаємо Upload. І в нас все вийшло. Тепер нажимаємо хрестик.
Тепер ми маємо зайти в аватар. Далі нам потрібно зайти в Costumes. Далі ми маємо зайти в Clothing. Нажимаємо на Clothing. Далі нажимаємо на Classic T-shirt. І ось це, що ми завантажили. Тепер спробуйте зробити таке саме, як і я. І подивитися, чи у вас вийшло, чи ні. Тож, до побачення!